Друзі, вітаю на каналі. Нарешті в мене дійшли руки встановити свою супер пічку-буржуйку. Чому супер? Тому що, на мою думку, в неї ідеальна конструкція. Кому цікаво, є відео, розпаківка і повний огляд на моєму каналі. Подивіться, рекомендую ту пічку. Ну і в двох словах я також її зараз коротенько покажу. Але оскільки зараз вимкнули електроенергію, буду стягувати матеріал, все готувати, і потім, як електроенергію увімкнуть, буду монтувати, зварювати димохід і потім його встановлювати. Все це діло монтувати, і хочу показати, можливо, комусь ця інформація пригодиться, може, хтось не знає, як зробити димохід. Я також, в принципі, не знаю, але щось вже придумав і буду експериментувати. І, як завжди, всім дуже вдячний за підтримку. Всі коментарі, вподобайки, це все дуже допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео, тож продовжуйте в тому ж дусі, абсолютно всі поради враховую, всі коментарі читаю. І підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, про що саме знімати. Буду дуже вдячний. Я вже в своєму офісі, нарешті дали світло. До речі, хто не бачив, ось такий має він вигляд. Робоче місце одне, робоче місце друге. Я його вже підготував під зварювальні роботи. І такий міні-склад запчастин на раритетну мототехніку радянського виробництва. Також, можливо, когось цікавить, майте на увазі. Трошки є запчастин. Так от, пічка. Ось саме ця пічка, яку я називаю ідеальною. Чого зараз коротенько покажу. А взагалі, кого цікавить, на каналі є відеоогляд, розпаківка її. Там більш детально про неї. А взагалі, з того всього, що я про неї знаю, шикарна річ. Дуже високий ККД, коефіцієнт корисної дії. Все в заводському виконанні. Все зручне. Ось такий піддон для попелу. Ось таке регулювання. Тут є, о, зараз покажу, конфорка для приготування їжі. І ось такий відбійник, пластина, яка запобігає тому, що вогонь напряму йде в трубу. Тобто <clears throat> він Трохи як у грубці працює, ну, вогонь. Не відразу вилітає, а більше прогріває. Тобто завдяки цьому більший ККД. Також присутня конвекція, тобто холодне повітря забирає і викидає вже гаряче, циркулює. Це коротенький огляд цієї пічки. Кому вона цікава, подивіться, як я казав, відео, і в описі під цим відео я прикріплю контакти, де таку можна придбати. Так, тепер взагалі покажу, що я саме хочу і буду робити. Ось почав я вже робити трубу. Вона буде ось так. Тут я з бляхи вставлю, <clears throat> листок бляхи вставлю, проріжу отвір. Я думаю, буде хороший варіант. Ось, до речі, відколовся шматочок, також виріжу нове скло і сюди також вставлю, доведу і вікно до толку, щоб моя майстерня була енергоефективна, автономне опалювання, щоб було. І також в майбутньому зроблю людське, хороше, ефективне, аварійне, автономне освітлення. Кого цікавить, пишіть в коментарі, зніму і про це відео. Так от, що я хочу і буду тут робити. Не хотілося мені до цієї пічки нічого приварювати, щоб я міг її в іншому місці десь ще використовувати. І, в принципі, хочу зробити систему розборною, щоб на зиму це все діло ставити, а весною розбирати, щоб не займало місце. Так от, що я придумав? Ось така труба стає в стик. Тут 100 мм труба стає в стик з цією трубою, з димоходом. До речі, ще тут така заслонка прикольна. Так от, стає в стик, а ось цю трубу вже довелось зробити самостійно, тому що не було такого діаметру труби. Вирішив відрізати такої ж самої труби шматок, розрізав, ну, приблизно так, тільки це я якраз брав шматок з цієї труби, сюди вварював. І тут зробив прорізі, о, рукавиці <laughs> спеціальні для таких робіт, вже пропалені. Так от, зробив такі прорізі ось тут, ну, по всьому. І трошки розжав трубу і вставив таку вставочку. Тобто, таким чином вийшла у мене така обсадна труба. Я думаю, тут не буде нічого сифонити, диміти. Якщо буде, то проварю ще тут, то взагалі не проблема. Так от, <clears throat> зараз я буду Такий самий елемент робити. Ось такий конкретно. Потім ще одну частину. І вже завтра на вулиці там доварю, там 10 хвилин роботи буде. Ще там підпорку хочу зробити. Ну і вже, мабуть, завтра запалю цю буржуйку і покажу її в роботі. Вийшла ось така деталь. Ось цим кільцем, так званим, буде одягатись на кінець труби. Ось тут поки що тимчасово прихватив, в майбутньому, можливо, це все обварю. Зараз мені потрібно вварити сюди продовження труби. Ось тут намітив. Зараз буду відрізати. Потім відріжу ось так. Це все діло приварю. І ще один перехідник такий буде. Він буде одягатись на ось цю довгу трубу. Вона вже буде останньою, найвищою. І якщо буде час, ще сюди зроблю грибочка, але мені здається, то не сьогодні, можливо, в майбутньому. Вийшла у мене ось така деталь.
Ось взагалі воно ось так приблизно стає. Тобто кут зробив ідеальний. Так як мені там потрібно, в кінці відео все побачите. І ось, оскільки супер ідеально рівно, ну прям не вийшло відрізати. Хоча досить непогано. Зробив декілька прихваток. І зараз проварю де можна, а де ось такі зазори, вплавлю електрод і все буде класно. Ось тут все обварив, з обох боків вплавив електроди. І ось тут вирішив зробити такий надріз. Зараз покажу, що з цього вийде. Зараз, мабуть, з одного боку відріжу шматочок і ще більш його, цей шматок поглиблю. Тобто зроблю практично ідеально. І вплавлю сюди також декілька електродів, ну тобто декілька шматків електродів. До речі, ось отакі навіть шматочки, все йде в діло. <laughs> Остання деталь димоходу вже готова. Її одягнув для примірки, то там і залишив. Завтра вже по-людськи буду все фіксувати. Ось зробив такі кронштейни кріплення для фіксації. Воно і так там нормально тримається, але вирішив підстрахувати. Ось, грубо кажучи, буде труба. А ось так, таким чином болтами зіжметься. А тут саморізами в дошку. Ну, завтра все покажу. І ось знайшов ось такий грибок, то, напевно, його і використаю. А завтра вже по дню все буду монтувати, бо вночі то не робота. Ну, завтра все покажу і вже, надіюсь, її запалю, покажу в роботі. Настав цей момент, запалюємо пічку і дивимось її в роботі. Пічка вже добряче розгорілась, аж гуде. Починає вигорати фарба. Ось такий має вигляд. До речі, рукавиці ось ці пропалені. Потрібно також спалити. А зараз покажу ще в дії конфорку. Самому цікава ця тема. Ось полум'я. З легкістю можна приготувати їжу. Аж гуде, тяга хороша, круто. Мені дуже пічка вже подобається. Можна будь-який діаметр. Ви чуєте цей звук?
Ау. Гаряча. Потрібно перевернути. Дуже радий, що нарешті дійшли руки зробити це автономне опалювання. Тепер хочу ось тут зробити автономне освітлення. Ну, в моєму офісі, в принципі. А кого цікавить, є в мене один хороший варіант. Пишіть в коментарях, обов'язково і про це зніму, якщо це дійсно для вас цікаво. І пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть, про що знімати, в принципі. Мені цікаво, що вам буде цікаво дивитись. І до зустрічі в інших відео на моєму каналі. Слава Україні!